Бажаю здоров'я, любі друзі. Тільки но зняв ролик, де ж дивитись матчі чемпіонату світу з футболу, і сказав в відео, що з супутника дивитися безкоштовно не можна. І зрозумів, що припустився помилки. По-перше, на супутнику Амос на частоті одинадцять тисяч сто сорок поляризація горизонтальна, символьна швидкість тридцять тисяч, якраз присутній канал, регіональний канал Суспільне Ужгород. Зараз я його відсканую. Цей канал кодований в кодировці БІС, і зараз я введу ключ. Ключик десять нуль шість десять нуль нуль одинадцять нуль сім тринадцять нуль нуль. Зберігаємо ключ. І зображення з'явилося. Але це ще не все. І ще одне джерело, через яке можна дивитись трансляції футбольних матчів, це так звані фіди. Фіди – це якісь тимчасові трансляції, які працюють з супутника, які показують в технічних цілях. Інколи на форумах або в профільних групах з'являється інформація про ці фіди. От зараз частота дуже, дуже схожа на фід, тому що тут символьна швидкість дуже мала. На частоті дванадцять сімсот тридцять п'ять поляризація горизонтальна, символьна швидкість п'ять тисяч. На супутнику Астра, він знаходиться в позиції п'ять градусів східної довготи, якраз працює цей фід. Чому, чому я вважаю, що це фід, що це не на постійній основі, тому що я сьогодні вранці перевіряв сигнал, і сигналу на цій частоті ще не було. Можливо, ця частота буде спрацювати на постійній основі, але я в цьому не впевнений. Зараз я відсканую цю частоту. Знайшло два канала. Це якраз перший і е, канал Суспільне Київ. Бачите назву, як цей канал прописується, ер зе ер. На цьому каналі зараз транслюється сигнал е, каналу Суспільне Київ. І для того, щоб його відкрити, теж потрібно ввести біс-ключ. І я зараз це зроблю. двадцять один сорок п'ятдесят нуль нуль.
D шість дев'яносто сім один С нуль нуль. Зберігаємо цей ключ. І зображення з'являється.